Відео лекції про персонажів у Сандерсона займають більше двох годин. Тут я постараюся коротко викласти основний їх зміст. Ми знаємо, що персонажі – це ті, хто роблять різні штуки і рухають історію. Вони фактично задають їй форму. Якщо нам начхати на головного героя, то вся історія може перетворитися на тягар. Отже, як зацікавити читача героєм? Сандерсон виділяє три пункти. Перше. Встановити емпатію. Особливо у фентезі авторів є певна проблема, бо вони дуже хочуть представити свій наворочений світ і круту магічну систему, але забувають, що світ існує для того, щоб у ньому хтось жив. І магія існує для того, щоб нею хтось користувався. І щоб цей хтось був нам цікавий, можна зробити наступне – викликати симпатію до героя. Покажіть, що герой схожий на нас, і читач буде асоціювати його із собою. Зробіть його милим. Є один вислів: якщо ти хочеш зробити когось добрим, покажи, як він гладить кота, а щоб зробити злим, покажи, як вдаряє собаку. Це щось дрібне, маленьке, але воно западає в душу і задає тон герою. Або ж покажіть, що персонажа люблять інші люди і захоплюються ним. Другий пункт – корінний або ж глибинний інтерес. Покажіть, що те, чого хоче герой, цікаве нам, читачам, і також покажіть, що саме заважає герою цього досягти. Фактично це мотивація. Встановіть зв'язок бажань героя із сюжетом. Приклад із «Зоряних воєн». На початку Люк нічого не хоче, він іде собі дивитися на захід сонця, йому все одно на конфлікт повстанців з імперією, допоки імперія не вбиває його сім'ю. Тепер це стає чимось особистим. І третій пункт – це прогрес, як герой змінюється. Зазвичай це недолік, який персонаж має побороти, або якась подорож, під час якої відбувається зміна. Воно супроводжується відчуттям таємниці. Що ж буде далі? Викличіть у читача запитання, чи зможе герой зробити те і те. Отже, емпатія, глибинний інтерес і прогрес. Ви можете залучити як всі три пункти у свого персонажа, так і дуже детально пропрацювати один із них. Також Сандерсон часто говорить про slides and scales. Це щось типу повзунків у іграх, які ви рухаєте туди-сюди, вирішуючи, наскільки герой буде швидким, сильним, розумним. Він виділяє три такі шкали, вони тісно пов'язані з попередніми трьома пунктами. Перший – симпатія, наскільки ми співпереживаємо герою. Другий – ініціативність. Герой не просто реагує на зміни, коли вони відбуваються, а робить щось і сам викликає різні зміни. Ініціативність – це те, що герой робить, щоб досягти своєї цілі. Третій повзунок – компетентність. Це не тільки вміння махати мечем. До прикладу, якщо на початку твору герой дуже сором'язливий, то якщо він з часом буде більш впевненим, це і буде зміною його компетентності.
І річ в тім, що в кожного персонажа ці три повзунки різні. Саме це й робить героїв живими. Хтось дуже компетентний, але при цьому холоднокровний і не викликає симпатії. Хтось же навпаки викликає симпатію, але при цьому неактивний і мляво йде до своєї мети. Знову візьмемо «Зоряні війни». Люк викликає симпатію. Це юнак, що милується заходом сонць, потім його сім'ю вбивають. Ми справді співчуваємо йому. Його повзунок симпатії високий, але Люк некомпетентний і все ще трохи пасивний. Проте є герої, в яких повзунки зовсім не змінюються, і вони все одно не є нудними. Річ у тім, що якщо герой не змінюється упродовж історії, то він повинен змінювати інших. Візьмемо Гендальфа. Це сильний персонаж, і в кінці історії він таким і залишається. Гендальф майже не змінюється, проте він змінює інших. До прикладу, спонукає Більбо до того, щоб вирушити в дорогу. Або сестра Люка, принцеса Лея, досить, ви... досить високо на шкалі симпатії. Вона також ініціативна і навіть самого Обі-Вана інколи спонукала до дій. Так, з компетентністю у неї трохи гірше, але все одно не так то й погано. Тобто Лея має високі показники вже на початку і зберігає їх до кінця. Хоча сама не сильно змінюється, проте спонукає до змін всіх навколо. Принцеса все-таки. Але норма – це коли герою є куди розвиватися. Як казав Сандерсон, персонаж починає як Фродо, а закінчує як Арагорн. Також існує таке поняття, як переміна мотивації. Є відомий концепт, що я хочу і що мені насправді потрібно. На початку твору кожен персонаж чогось хоче, і переважно це не те, що йому потрібно. І у процесі герой починає розуміти, що справді є важливим, і відбувається переміна мотивації. Спочатку Пітер Паркер хоче бути сильним, популярним і крутим, але насправді йому потрібно зрозуміти, що з великою силою приходить велика відповідальність. І після певного часу до нього це доходить, і його мотивація зазнає змін. Проблему мотивації Сандерсон виділяє як одну із основних у ситуаціях, коли твір відчувається поламаним. В одному з його творів бета-рідери скаржилися, що твір почувається дивним. Сандерсон проглянув і зрозумів, що він порушив мотивацію, яку встановив раніше. Герої вирішили, що йдуть до точки Ікс, але в процесі не дійшли до неї і опинилися в точці Y. Читачу взагалі таке не подобається. Але не потрібно впадати в паніку, варто на початку підкоригувати мотивацію героїв, ще перед тим, як вони відправлялися. Або зробити так, щоб у процесі твору самі герої плавно зрозуміли, що теперішній план поганий, і перейшли до іншого. Під кінець пора поговорити про недоліки героїв. Сандерсону зручно поділяти їх на три групи. Вада – це недолік, який герой не подолав ще до початку твору, і зараз від нього страждає. До прикладу, персонаж виріс замкнутим в собі і надто сором'язливим, і тепер не може поладнати з компаньйонами. Другий тип – це наручники. Недолік, в якому герой зовсім не винен і сам не може його подолати. Наручники знімуться в процесі твору. До прикладу, герой народився сліпим, він у цьому не винен. Під час твору герой може розвинути, до прикладу, ехолокацію і обійтися без зору, або пірнути в цілюще джерело і повернути собі зір.
І останнє – це обмеження. Це недолік, який ніяк не можна подолати. Герой не може літати. А живе, наприклад, у світі, який складається з літучих островів, між якими бездонні прірви. Переміщатися там було б набагато легше польотом, але літати персонаж не вміє, тому до кінця твору це обмеження потрібно буде виносити. І ще одна підтема – дивності. Якщо персонаж має якусь диковинку, це робить його більш живим. Але вона не має бути без сенсу, а навпаки вплітатися у світ і сюжет. Один чоловік фанатіє від марок. Він їх постійно збирає, але сам нікуди не подорожує, не має грошей або компанії. І тут до нього хтось приходить і пропонує відправитися в Марокко на одну авантюру. А чоловік якраз не має марки з Марокко. І ця його диковинка сплела сюжет із особистістю героя, який мріяв кудись податись, але до цього не доходили руки. Ми вже вважаємо і переконані, що він відправиться в Марокко і будуть різні пригоди. Також є багато ще матеріалу про персонажів. Якщо це відео сподобалось, то зроблю його другу частину. Всім дякую за увагу, пишіть хороші історії.